Шановні водії та водійки, миру всім! Автоцивілку чекають кардинальні зміни, інновації стартують з першого січня наступного року. А поки що познайомимось з нововведеннями. Поїхали! Отож, є закон, він вже прийнятий. З першого січня автоцивілка працюватиме по-новому. Зміни і доповнення до тих правил, які вже діють з О С Ц П В, розглянемо далі. Справедлива ціна. Що це буде означати? Страхові самостійно будуть визначати страхові тарифи для автоцивілки. А це, у свою чергу, стане рушієм для визначення точної ціни за страхування. Нагадаю, зараз страховики не можуть змінювати базовий платіж та коригувальні коефіцієнти. З нового року ціна для кожного водія буде розраховуватись індивідуально, враховуючи його історію страхування, а також наявність чи відсутність Д Т П. Франшизі не пройти. З першого січня заборонено використовувати по автоцивілці франшизу, тому страхові будуть відшкодовувати всю вартість ремонту авто. Якщо ви ще тут, значить страхові новини цікаві для вас. І щоб не загубити нас, підписуйтесь на наш канал, дзвіночок вам у поміч і не забувайте ставити лайк, адже ваша підтримка важлива для нас. А ми йдемо далі. Ліміти йдуть вгору. Законом передбачено поетапне підвищення максимального розміру виплати страхових сум. Зараз, якщо у вас трапилася аварія, страхова виплатить сто шістдесят тисяч по майну. З наступного року ця сума підвищиться і становить двісті п'ятдесят тисяч гривень. Виплата по життю і здоров'ю виросте до півмільйона гривень. В планах на двадцять шостий рік ці суми знову виростуть. Європротокол рулить. Раніше, якщо ви оформляли невеличку аварію по європротоколу, то страхова компанія виплачувала не більше вісімдесяти тисяч гривень. Тепер цю межу скасовано. Це означає, що по європротоколу ви можете отримати всю суму, яка передбачена вашим договором страхування. Розрахунки по виплатам. Коли раніше ваше авто потрапляло в Д Т П, то страхова компанія зменшувала суму виплату за те, що ваша машина вже не нова. Це називається виплата з вирахуванням зносу. Тепер, тобто з першого січня, це правило скасовується для всіх автівок не старше п'яти років. Що пропонується? Новий принцип. Страхова виплата забезпечує ремонт авто до стану, у якому машина була до аварії. Тільки ваша страхова. Тепер модель прямого врегулювання стає обов'язковою, тобто у разі аварії ви звертаєтесь в свою страхову компанію, де придбали поліс, а не в страхову винуватця Д Т П. Строки. Граничний строк прийняття рішення про відшкодування не має перебільшувати дев'яносто днів, хоча регламентний строк не має перевищувати шістдесят днів.